Вітаю! Мене звати Oksana Tykha і це серія відео Adobe Illustrator для дизайнерів та ілюстраторів одягу. Сьогодні у цьому відео я хочу показати вам, як працює інструмент змішування і як ми можемо застосувати цей інструмент щодо дизайну одягу або дизайну текстилю. Я вже заздалегідь підготувала кінцевий результат, який ви зараз бачите у лівому куточку монтажної області. І протягом цього відео ми разом з вами поетапно розберемо, як можна досягнути такого ефекту змішаного кольору. Ви можете завантажити файл футболки під цим відео за посиланням і робити цю вправу паралельно зі мною. Перше, що нам потрібно зробити, це підготувати палітру кольорів, які ми будемо змішувати. Ви вже бачите, що тут є підготовлена палітра, яку я використала для футболки прикладу. Але давайте зараз з вами зробимо іншу палітру, щоб зрозуміти, як саме навіть вона формується. Я просто копіюю ці квадратики, але колір зміню на рожевий. Я хочу, щоб у прикладу, який ми зараз розглянемо, теж зміна кольорів відбувалась від більш насиченого до менш насиченого. Тому я вибираю більш насичений рожевий, і кожен інший квадратик замальовую у колір попереднього квадратику. Іду до палітри інструментів, вибираю Fill, двічі клікаю лівою мишкою, і у нашій палітрі трошки змінююсь в сторону кольору, який трошки світліший або менш насичений. Те ж саме замальовую його у попередній колір. Йду до палітри. Ну, тут майже білий, нехай буде. Що важливо, мені потрібно прибрати контур. От ви зараз можете побачити, що на цих палітрах є чорний контур. Мені треба його прибрати, бо інакше змішування не відбудеться. Це важливо.
Тепер копіюю цю палітру сюди. Залишаю всі ці чотири елементи виділеними, йду до об'єкту Blend, Blend Options. У вас тут повинно стояти Smooth Color, тому що змішування можна робити також не тільки за кольором, але і по дистанції, по крокам. Ми це розглянемо у наступних відео, але зараз ми робимо змішування кольору, тому залишаємо змішування кольору. Ще раз йдемо до об'єкту Blend, Make. Ось так гарно у нас вийшло. Але це не все. Мені тепер потрібно зробити цю палітру змішану паттерном або орнаментом. Тому також я виділяю знову нашу нову палітру, йду до об'єкту Pattern Make. І ось тут у нас з'явився новий паттерн. Тепер я поступово замальовую всі елементи нашої футболки новою палітрою. Важливо, щоб замальовувався не саме контур, а те, що <laughs> всередині контуру. Тому я зараз зміню заливку. Щось не спрацювало. Угу. Зараз я заповню всі елементи нашої футболки, але потім будемо ще виправляти, тому що щоб вона виглядала, ну, так, як нам потрібно. Це я приберу сюди, щоб не заважало нам дивитись на футболку. Тепер найцікавіше, я вибираю інструмент прямого виділення і, зажимаючи клавішу тільде, вона знаходиться на клавіатурі під клавішою Escape, я нажимаю на ліву кнопку миші і тяну наш принт вниз, щоб знайти той вигляд, який нам більш підходить. Наприклад, хай буде так. Те ж саме я роблю з рукавами. Я нажимаю на клавішу тільди, на ліву кнопку миші, і, тримаючи ці дві кнопки, я тягну наш новий принт до того моменту, поки мені все сподобається. Важливо мати на увазі, що клавіатура у вас повинна бути виставлена на англійській мові. На українській мові так не спрацює. Тут я трошки потягну вгору, щоб спинка теж відповідала низу. І низу футболки. І також те ж саме з рукавами. Тут повинен бути більш насичений колір, тому я зараз його буду шукати. Просто тягну, тримаючи вниз, тримаючи тільде і ліву кнопку миші. Ось так. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Як завжди, я буду рада вашим коментарям та питанням по роботі в програмі Adobe Illustrator, особливо якщо це стосується дизайну та ілюстрації одягу. Ставте ваші лайки під цим відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео.